Ну, ми хотіли сьогодні виграти і третю гру, не вийшло. Були помилки, якими Харків скористався. А загалом турніром в Рівному, ну, ми задоволені. Йде підготовка до сезону, даємо всім пограти, награємо зв'язки, щоб хлопці притирались. Є нові в нас, є молоді. Так що робочий процес, все нормально, рух закінчився, турнір, цикл, відпочинемо і далі готуватись, готуватись, готуватися.
Зараз як оцінюєте кондиції ігрові і фізичні своєї команди?
Ну, кондиції, в принципі, нормальні, ну, ігрові ще треба. Ну, кажу, прийшли до нас брати Грицини, є молодь, десь треба ще, щоб спілкуватись з ними. Були помилки, які ми не тільки я кажу про сьогоднішній матч, а взагалом підказувати. Ну, це тактичні моменти, над якими ми працюємо, стараємося, підказуємо. Вони щось виходить зразу, щось ні, але, ну, це робочий процес, все нормально.
Влітку багато гравців пішло з Енергії, багато прийшло. Як цей процес перебудови? Чи відчуваєте, що вже все-таки хлопці так притерлися один до одного, чи він продовжується?
Ну, однозначно, що ще ні. Ми, ну, це зіграли четверту гру, все буде ще по ходу, ну, але брати досвідчені гравці, вони, я думаю, з тим проблем не повинно бути. Ну і молодь також даємо, ще раз повторюсь, ігрові хвилини, вони грали всі три гри, так що ще не притерлись, але, ну, знову ж час ще є до чемпіонату, ще один буде етап Кубку нескорених. Тобто ігор награємо, і через ігри вони повинні як тактично, так і, ну, освоїтись в команді.
Ну і чи ставите якісь конкретні завдання на ось цей турнір передсезонний, на Кубок нескорених?
Ну, як таких завдань, щоб виграти там будь-якою ціною, скажімо так, ну, від гри до гри йдемо. Хотіли знову ж і сьогодні виграти. Виграли дві попередні, звичайно, хотіли сьогодні. Буде наступний етап фінальний. Також, звичайно, що хочеться виграти, будемо готуватись до того, але це є підготовка до, перш за все, до сезону. Головне, щоб пройшли її без травм, всі підготовились хлопці, і тому так.